Ця модель ліхтаря, напевно, зацікавить тих, хто вибирає універсальність та багатофункціональність. Вітаю! Ви на каналі Nitecore Україна. Представляємо унікальний багатофункціональний ліхтар Nitecore LR70. Унікальність LR70 полягає в тому, що він поєднує в собі одразу три пристрої: ручний ліхтар, кемпінговий ліхтар, а також його можна використовувати як Power BANK для зарядки гаджетів та інших пристроїв. LR70 оснащений двома основними світлодіодами, які здатні видавати світловий потік потужністю 3000 люмен, насиченістю 23 100 кандел і дальністю 300 метрів. Крім цього, Nitecore LR70 оснащений ще додатковими 20 світлодіодами, які видають світловий потік потужністю 400 люмен та забезпечують освітлення в радіусі 360 градусів, що дозволяє використовувати його як кемпінговий ліхтар. У режимі ручного ліхтаря в LR70 доступні 5 рівнів яскравості: низький, середній, високий, вищий та турбо. У режимі кемпінгового ліхтаря у вашому розпорядженні три рівні яскравості: низький, середній та високий, а також чотири спеціальні режими: червоний постійний низький, червоний постійний високий, червоний SOS та червоний маяк. З такими можливостями Nitecore LR70 стає ідеальним інструментом для освітлення у будь-яких ситуаціях та в будь-яких умовах під час подорожей, на роботі та у побуті. Дуже важливу роль у цій моделі ліхтаря відіграють елементи живлення. LR70 працює від двох вбудованих літій-іонних акумуляторів 21700 загальною ємністю 10 тисяч мАч, які забезпечують стабільну та безперервну роботу ліхтаря при низькому рівні яскравості до 600 годин. Така ємність акумуляторів дозволяє забезпечувати не тільки тривалу роботу ліхтаря, але й використовувати Nitecore LR70 як POWER BANK для заряджання необхідних пристроїв та гаджетів. Вбудований порт USB Type-C у цій моделі підтримує стандарт швидкого заряджання, а також підтримує режим заряджання низьким струмом. Ви можете швидко та без проблем заряджати Nitecore LR70 будь-яким зручним для вас способом: за допомогою зарядного пристрою від мережі, за допомогою комп'ютера чи ноутбука, а також за допомогою пауербанка. LR70 управляється двома кнопками: кнопкою включення ручного ліхтаря, яка перемикає рівні яскравості, та кнопкою включення кемпінгового ліхтаря, яка перемикає рівні яскравості та переводить ліхтар у спеціальні режими. Про надійність цього пристрою говорить преміальний корпус, який виготовлений із комбінованих матеріалів. Частина корпусу виготовлена з аерокосмічного алюмінієвого сплаву, частина корпусу із міцного полікарбонату. LR70 відповідає рівню захисту за стандартом IP67.
Інноваційна конструкція корпусу дозволяє дуже зручно тримати цей ліхтар у руці або використовувати його як світильник у стоячому положенні. Також завдяки додатковому металевому кільцю ліхтар можна підвішувати в будь-якому зручному для вас місці. LR70 по-справжньому універсальний та багатофункціональний. У вас в руках ліхтар, світильник та POWER BANK. У комплекті з ліхтарем йде кабель для заряджання USB Type-C, USB Type-C. Замовити та придбати багатофункціональний ліхтар Nitecore LR70 ви можете за посиланням в описі або на нашому офіційному сайті. Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, а також дивіться інші огляди від компанії Nitecore. До наступної зустрічі!